Про ситуацію на Куп'янському напрямку буду говорити з Максимом Вичавкою, начальником штабу четвертої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста». Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Героям слава!
Але перш ніж перейти до запитань, я запрошую наших глядачів долучитися до збору. Бригаді «Помста» потрібні реби, безпілотники та складники. Допоможімо бійцям все це придбати. Ви реквізити бачите зараз на екрані, тож донатьте, важлива кожна ваша гривня. І е, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, як усе це обладнання вам допомагає і зберегти життя, в першу чергу, ваших військовослужбовців, і нищити ворога. От розкажіть, які задачі е, підвищується їхня ефективність в застосуванні дронів от останнім часом, які результати вже досягнуті?
Я думаю, ні для кого зараз не є таємницею чи якимось секретом, що наразі використання безпілотних літальних комплексів та еф пі ві-дронів відіграє досить важливу роль в веденні бойових дій. За допомогою них ми здійснюємо авіарозвідку, наносимо бойові атаки по цілям противника, як наземним, так і повітряним, здійснюється коригування вогню, в деяких випадках навіть здійснення заведення особового складу на позиції та проведення евакуації. Також здійснюється передача інформації на наземні пункти управління. Але в першу чергу основною задачею тих всіх функцій, які я порахував вище, це є збереження особового складу, тобто збереження життя наших бійців. Так як ми розвиваємось, противник також не стоїть на місці, використовує ті ж самі еф пі ві-дрони проти нас, тому є нагальна потреба в засобах протидії літальним апаратам противника. І так само, щоб збільшити ефективність наших повітряних суден, їх потрібно удосконалювати, модернізувати, щоб збільшити і дальність польоту, і більш стійкіші вони були до дії РЕБ противника.
Наскільки інтенсивно вони застосовують еф пі ві-дрони? От ви сказали, що вони змінюють свою тактику, а як саме за останній період?
Ну, якщо брати еф пі ві-дрони, то це зміна частоти, тобто наявні засоби РЕБ, які у нас є, не можуть охопити весь, весь діапазон, яким противник здійснює саме свої польоти, тому не завжди вдається якісно їм протидіяти. Недостатньо засобів тої чи іншої частоти, щоб той чи інший дрон можна було знешкодити або подавити.
А щоб е, ви були невразливими, потрібні реби, я так розумію. Хто нині переважає? Чи є паритетність на фронті на вашій ділянці от, у застосуванні ребів? Чи все ж таки у росіян їх більше?
В них їх більше, але тим не менш силам оборони вдається їм якісно протидіяти. Проводиться постійна робота щодо удосконалення наших засобів РЕБ, знаходження нових видів протидії. Також здійснюються постійні аналізи застосування РЕБ, не РЕБ, а саме літальних засобів противника, де ми визначаємо їхні частоти, які частіше, і так само підбираємо засоби для їх протидії.
Отже, Куп'янський напрямок, його називають одним з найскладніших на Харківщині. Про яку інтенсивність боїв йдеться і от яка тактика ворога? Тому що я дивилася на свіжі дані мапи Deep State, і е, от виглядає картина так, що вони намагаються утворити таку кишеню і заходити і зверху, і знизу, з півночі, і з півдня в бік Куп'янська, Куп'янська-Вузлового.
Так, безумовно, Куп'янський напрямок є один, один з найскладніших в Харківській області. Ворог постійно залучає всі наявні сили озброєння. Тим не менш, якщо йому вдається десь трошки вклинитись в нашу оборону, противник там здійснює нарощення своїх зусиль, щоб збільшити своє просування, тобто розширити свої, скажімо так, успіхи в подальшому. Якщо говорити за мішок, ну, не можна так сказати, що це створення мішку, це, скажімо так, більш тактичний, деякий тактичний успіх противника, який він намагається розвинути. Силами оборони проводяться всі заходи для уникнення даної ситуації, що нам, в принципі, на даному етапі вдається.
Контратакувати, я так розумію.
Ну, якщо говорити про контратаку, то, скажімо так, сили засобів зараз для здійснення масованих контратак у нас не зовсім достатньо, вони більше е, залишаються, так би мовити, локальними, коли вдається одну-дві позиції противника відбити або е, відновити втрачені позиції.
І аби підвищ...
Для того, щоб провести...
Прошу, прошу.
Перепрошую.
І аби підвищити от можливості ваші ресурси для контратак, я закликаю наших глядачів. Ви бачите ку ар-код. Це збір на дрони, на реби. Це те, що вкрай необхідно нині на фронті для бригади «Помста». А чисельність. От ви сказали, що вони намагаються перекидати, я так розумію, якщо десь вони просуваються, посилювати своє угруповання. Є такі з аеророзвідки дані, що вони підтягують сили, чи все ж таки вони в рамках оцього вже сформованого угруповання діють?
А, ні, звичайно, коли противник атакує, ми наносимо максимальних втрат, він несе досить великі е, втрати в особовому складу, в техніці, і, звичайно, він їх має чимось за рахунок якихось підрозділів поповнювати. Е, саме тому вони здійснюють перекидання своїх резервів, в тому числі з інших напрямків, для того, щоб відновити е, свої сили для продовження наступу.
Аби зрозуміти, які вони готуються до виконання яких задач, от що це за підрозділи, яка, які їхні характерні риси, специфіка росіян?
Якщо брати по підрозділам, в, нашій, в нашому районі застосування основним ударним угрупуванням є перша танкова армія, до якої також долучено їхні багато приданих засобів, в тому числі Шторм Б, танкові підрозділи, підрозділи артилерії та авіації, які працюють в інтересах противника. Тактика дій противника досить, скажімо так, проста. Якщо брати піхотні штурми, невеликими малими групами противник здійснює накопичення, в подальшому намагається здійснювати атаки на наші позиції. Тим не менш, під час їхнього слідування наноситься, наноситься ураження, що в свою чергу дозволяє нам, скажімо так, до підступів до позиції доходить один-два військовослужбовця противника.
Перше, це ви сказали, що танкова бригада, то вони застосовують і танки, чи вони їх тримають все ж таки подалі від нуля, передової?
І, звичайно, вони використовують і броньовану техніку, в тому числі і танки, але нам, скажімо так, силам оборони разом з військовослужбовцями першої бригади Національної гвардії вдається стримувати як піхотні, так і атаки за використанням броньованої техніки, в тому числі танків.
Як діють на них дрони, еф пі ві-дрони?
Еф пі ві-дрони – це якби одна з основних ударних сил, які використовуються в боротьбі як проти піхотних підрозділів, так і броньованої техніки. Неодноразово завдавалось враження, що на дальніх підступах, що безпосередньо перед переднім краєм, за допомогою еф пі ві-дронів вражалися як броньована техніка, танки противника, так і особовий склад.
Останнім часом ми все більше говоримо про дрони, але цариця полів – це артилерія. Яким є співвідношення застосування артилерійських снарядів і чи відбуваються ці артилерійські дуелі?
Якщо говорити про артилерійські дуелі, то вони, звичайно, наявні. По нашим позиціям здійснюються постійні обстріли як з мінометів, артилерії, танків. Також противник не нехтує застосування тактичної авіації, постійно здійснюються пуски кабів, як на прифронтові населені пункти, так і Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. От, але тим не менш в рамках застосування авіації не останню роль відіграє саме безпілотна авіація. Тобто коригування, наведення, виявлення цілей для застосування артилерії як нашої, так і противник використовує так само. Тобто
Пане Максиме? Поки наші інженери намагаються відновити зв'язок, я знову ж таки нагадую, ви зараз бачите ку ар код, це збір для прикордонників. Допоможемо їм придбати дрони і реби, аби нищити росіян на Куп'янському напрямку і не дозволити їм не створити ані кишені, ані оточення для наших бійців. Не ві-, є, пане Максиме, я бачу, що є ще зв'язок.
Так, так.
Аві-, авіація, про яку ви кажете, росіяни, я так розумію, от по Куп'янську, саме по місту вони застосовують каби, чи і по позиціях наших військових?
Авіація застосовується як по населеному пункту, так і по населеним пунктам прифронтовим. Також, <clears throat> також здійснюються спроби ураження наших логістичних шляхів. Тобто використовується широко і на всіх напрямках авіації.
Пане Максиме, я дякую вам і вашим побратимам за захист, нашим глядачам, тим, хто сьогодні доєднався гривнею і допоміг нашим оборонцям. Це був Максим Вичавка, начальник штабу четвертої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста».